Всім привіт! Чи читали ви Solo leveling? Ну або ж по-іншому, тільки я візьму новий рівень Раґнарок. Загалом я впевнена, що більшість із вас хоча б принаймні чули про цю топову роботу, бо навіть аніме вже вийшло, хоч і по іншій частині манхви. А я була в якійсь іншій інфобульбашці, і все це пройшло повз мене. Інколи попадалися якісь едіти з аніме, там де був головний герой і круті всякі пісні.
Залиши собі цей флекс, вона не йде мультиплекс.
Ну і звісно, мені стало цікаво познайомитися з цим всесвітом. Тому я прочитала перший розділ. Я не часто читаю такий жанр, я думаю, по тим відео, що я найчастіше знімаю, це зрозуміло, але мені все-таки сподобалось. Так, як і більшості людей, адже це доволі популярна робота. І сьогодні я розповім вам саме про продовження цієї роботи. Тому, хто не в темі або планує читати, надіюсь, вам буде цікаво. І перед началом огляду невеличкий дисклеймер. Якщо в цьому відео ви побачите чи почуєте неточності, то я буду не проти, якщо ви про це напишете в коментарі. Адже цей всесвіт манхви доволі великий, і щось все ж таки я можу упустити чи переплутати. Дякую за розуміння. Отже, Раґнарок – це сиквел, який запустився в 2024 році. І тут не тато Сон Дживу, а його син Сухо. Так, Дживу – це той самий монарх тіней, який переміг усіх ворогів в оригіналі. Але зараз він запечатав спогади сина, щоб той жив нормальним життям, а потім ще з мамою десь зник, воюючи з космічними загарбниками Ітарім, новими ворогами. Сухо в нас все ще школяр, який стає раптово еранговим мисливцем, отримує систему, типу як у грі, де качаєш рівень, б'єшся з монстрами і виконуєш квести. Мета Сухо – знайти батьків, і це мотивує його йти вперед. У цій роботі є доволі жорстокі смерті простого люду, а наш герой все-таки доволі емпатичний. Тому це як плюс мотивація та причина боротися далі. Як я сказала, розкрив свої сили Сухо доволі раптово, коли прийшлося рятувати людей. І хоч спочатку він був типу як слабаком, не мав ніякого рівня, в нього з'явилася система, яка вже дає завдання, які він має виконати. В найгіршому випадку він просто помре, а в кращому підніметь рівень. Ось так він, чуть не померши, зустрічає мураху Беру, з яким був давно до цього знайомий, хоча поки не сильно це пам'ятає. Беру прийшов, щоб розпечатати силу героя, але він уже сам впорався. Сухо буде поступово підіймати рівні, щоб подолати ітарім, які посилають чудовиська для знищення людства. В системі будуть з'являтися нові індивідуальні завдання. І так, увійшовши як простий збирач рівня A, розпочинається його історія. Він долає свого початкового боса та отримує меч, який трішки шокований від походження Гг. А Сухо бере його та тепер з ним співпрацює. Вони мають свої ділові домовленості.
Головний герой – свій чувак, людяний, бореться не тільки за себе, а й за інших. Спочатку тестує сили, відмовляється підкоряти мертвих. Ну, не його метод, він не з тих, хто плює на совість. Про його вже так звані сили успіла рознюхати преса, і тепер на нього полюють різні організації. Основна – це чорна черепаха, типу дуже крута. Але у героя інша думка, він відмовляється вступати в будь-яку гільдію, тому що це може нашкодити його підняттю рівня. Наш ГГ продовжує свою місію та різним стилем боя прокачується, навіть створює свою власну тактику. І так, тренуючись, він знаходить дуже нехороших людей, які займаються викраданням людей. І хоч мураха сказала, що краще не втручатися, у головного героя є совість, яка не дозволяє просто так піти. Все ж у нього чудове виховання, і хоч Сухо не боровся в повну силу, здолав їх доволі легко. Він звільнив людей і знайшов оце огидне місце цих наркоманів, плюс там був вовк, якого не можна було б проігнорувати. Їм назустріч прийшов знайомий меча. Епічна битва, завдання виконано, рівень підвищено. Звісно, спостерігати за битвою було доволі захоплююче. Знаєте, є такі моменти в битві, коли ти думаєш, що це кінець, але насправді ні. І в цій битві вовченя підросло та вступило в команду до ГГ. Там навіть перед історією його розповіли. Що з прикольного, так це ім'я нашого вовка. Дуже оригінальне – Сірий. Сірий вовчик. Ну, а ще він може зливатися з героєм, типу додаючи сили, і, звісно, до цього ж змінюючи зачіску. Головний герой використовує вбитих ворогів як своїх же союзників. Зручно. Хоча вони не такі сильні, як коли вони були живі, але теж непогано. Потім Сухо зустріне якусь дівчину, яка шукає його батька. Це Есіл, і відразу ж ми розуміємо, що вона доволі сильна, типу десь С-рангу. Вона мала б допомогти герою в скрутній ситуації, але ні, вона вже десь втратила свої сили. Це все тому, що у нас перемагати повинен Сухо, адже він тут у нас головний герой. Поступово ГГ потроху згадуватиме демоницю Есіл. Вона повідомила про не дуже добру ситуацію в її світі, пеклі, і про препарат, який Сухо вже встиг зустріти – зоряний пил, підвищує сили, особливо дієвий для демонів. Через це і пала її сім'я, доволі сумна передісторія, і головний герой, звісно ж, обіцяє їй допомогти відродити силу її родини. Ну, але поки не сильно це буде корисно, на все свій час. Адже тут у нас великі здібності не прилітають з неба, потрібно якось тренуватися та набиратися досвіду. Цей принцип нагадує відеоігри. Потім Сухо йде сам, не рахуючи власну команду, в браму підвищувати рівень, і ось якось він потрапляє у Єгипет, де, звісно, знаходяться пригоди, без них нікуди. Ми дізнаємося про все більше ворогів, і це не тільки чудовиська.
Звісно, бо, як казав Ніцше, людина найжорстокіша тварина, ну або ж в нашому випадку чудовисько, і поки у злодіїв справи, наша команда тренується. А все тому, що поки оцей дядька не по плечу Сухо, робота покаже, як він буде протистояти цим новим ворогам. І далі можна буде спостерігати за його власним шляхом удосконалення. І головне питання, чи вдасться йому знайти тих, кого шукає, і чи зможе здолати всіх ворогів. А тепер поговоримо про плюси та мінуси. Все це, звісно, на мою суб'єктивну думку. А якщо ви маєте іншу думку, буду рада почитати в коментарях. З приємного плюсу це, звісно, ця шикарна мальовка. Я таке обожнюю. Подобаються принципи героя. Він у нас до цього ж не просто кусок льоду, а жива людина, яка має власну емпатію до оточуючих. Це не може бути не плюсом. Кожен герой в цій роботі має свою власну історію, що дозволяє їм співпереживати та інтригує читати роботу далі. До мінусів віднесу те, що, як на мене, все ж отаким от розкриттям мало приділено сторінок у розділах. Мотивації то зрозумілі, це чудово, але мені особисто не вистачає глибини. Так як я звикла щось саме таке читати. Місцями було нуднувато, бо герой вже має потенціал, не програє, особливо на початку. Звісно, це я кажу, беручи лише поки початок тайтла. У висновку я все ж таки хочу порекомендувати цю роботу тим, кому подобається сьонен, битви, крутий головний герой та досягнення цілей. Але все ж таки це є продовженням оригінальної манхви «Тільки я візьму новий рівень». Тому, якщо вас це заінтригувало, думаю, краще почитати з першої роботи. А для тих, хто вже знайомий і кому було мало, цей тайтл ідеально підійде, як продовження історії. А я всім дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на мій телеграм-канал, де ви зможете першими дізнатися, на яку роботу я буду робити наступний огляд. Всім пока-пока!